Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Хліб ясниться в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Пісня хай лунає, щиро простеляє, руки працьовиті, славою повиті.
Наша горда пісня хай звучить повсюди, хай усім розкаже, які наші люди.
Лине слава величава і про ваш невтомний труд, і багатшає держава, вас майстрами вже зовуть.
Ми вітаємо в праці завзятих всіх, хто має руки золоті, хто вміє шити, вишивати, хто творить руками своїми красу.